О, знижка на кросівки! Беру! У тебе ж зарплата через 10 днів. Чи ти знов кредиткою? Чому ми витрачаємо гроші, ніби завтра не настане? 49 гривень? Та це копійки. Я заслуговую на каву щодня. Щодня кава – це 1500 гривень на місяць, 18 тисяч гривень на рік. Це поїздка до Європи або твоя подушка безпеки.
Це називається ефект ментального обліку. Ми сприймаємо дрібні витрати як нешкідливі, хоча в масштабі року це справжня фінансова дірка.
Все, це доля. Я давно хотіла цю спідницю. Це якоріння. Тобі нав'язали вигідну ціну, але ти і не планувала цю покупку. Заведи правило 24 години на обдумання. Це все дрібниці. 100 гривень там, 120 там. Ти платиш понад 800 гривень щомісяця і реально користуєшся лише двома сервісами. Це ефект «плати і забудь».
Три мікропоради, які реально працюють. Перша – 24 години на роздуми перед кожною спонтанною покупкою. Друга – 10% бюджету на приємності, решта – контроль. Третя порада – автоматичне відкладання коштів після кожної зарплати. Ставте вподобайку, якщо хоч раз купили щось без потреби, і підпишіться на Фінкульт. Разом навчимось керувати грошима, а не піддаватись емоціям.
Ти працюєш, ти зберігаєш майбутнє своє, ти сам обираєш. Фонд гарантування поруч, спокійно живи.